Представляємо вам газову плиту LGC-2450W від Liberton. Завдяки її класичному та ергономічному дизайну ця плита чудово впишеться в будь-який інтер'єр вашої кухні. З компактними габаритами ця модель забезпечить вам ефективне використання простору. Вона оснащена варильною поверхнею з емальованим покриттям, яка легко очищується від залишків їжі. Механічне керування та стійке нанесення позначок на панелі зробить керування інтуїтивним та зручним. З чотирма газовими конфорками TECNA ця плита дозволить одночасно готувати декілька страв, заощаджуючи ваш час та енергію. У компактній газовій духовці об'ємом 49 літрів ви зможете приготувати улюблені страви для себе та вашої родини. Ця плита укомплектована решіткою та деко. Автопідпал здійснюється за допомогою кнопки, а функція газконтролю, що відповідає за автоматичне припинення подачі газу, допоможе уникнути небезпечних ситуацій під час експлуатації плити. Ізоляція духовки жовтою скловатою товщиною 30 мм та подвійне скло на дверцятах забезпечують ефективне збереження тепла. Для зручності очистки у конструкції передбачені фіксатори, натиснувши на які можна легко зняти внутрішнє скло. Міцний метал корпусу забезпечить довговічне використання. З надійним пакуванням з фіксацією усіх конструктивних елементів ви можете бути спокійні за транспортування плити до вашої оселі. Завдяки газовій плиті LGC-2450W від Liberton ваші кулінарні фантазії стають реальністю. Обирайте Liberton та насолоджуйтесь чудовими стравами кожного дня. Повний асортимент кухонних плит від Liberton ви можете переглянути за посиланням під нашим відео або в плейлісті. Liberton. Розумом та серцем.